Всесвітня історія одинадцятий клас. Урок сьомий. Особливості економічного розвитку країн Заходу у другій половині двадцятого століття. Науково-технічна революція. У другій половині двадцятого століття відбуваються глобальні зміни в житті більшості народів Землі. Ці зміни пов'язані з прискоренням процесу урбанізації, науково-технічною революцією, глобалізацією всіх сфер життя суспільства. Термін «науково-технічна революція» ен те ер запровадив у науковий обіг англійський учений Бернал наприкінці п'ятдесятих років двадцятого століття. Наукова революція розпочалась наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття з вивчення структури матерії, відкриття електрона, фотона, протона та інших елементарних частин, дослідження різних видів випромінювання, створення нових хімічних елементів, теорії відносності. На основі цих та інших відкриттів збудовано ядерні реактори, лазери, Е О М, космічні апарати, відбулося злиття наукової і технічної революції. Науково-технічна революція – це процес якісних змін у техніці й технології виробництва, в організації праці та управлінні господарством, у самій трудовій діяльності людини, що відбувається на засадах використання здобутків науки в процесі виробництва. Провідні риси ен те ер. Універсальність та всеохопність, постійне прискорення науково-технічних перетворень, зміна ролі людини в суспільному виробництві, тісний зв'язок з військовим виробництвом. Основні напрямки вдосконалення виробництва в умовах ен те ер. Комп'ютеризація. Комплексна автоматизація використання мікропроцесорів, механічних маніпуляторів, роботів тощо. Прискорений розвиток атомної енергетики, виробництво нових матеріалів, прискорений розвиток біотехнології, космізація, використання космічних станцій для одержання нових матеріалів, наприклад, сплавів в умовах невагомості. Зростання ролі професійних фахівців і техніків. У сімдесяті роки двадцятого століття експансія інформаційної економіки викликала вибухове підвищення попиту на тих працівників, які, володіючи розвинутим інтелектом і гарною освітою, були здатні трансформувати одержану інформацію в нові знання і використовувати їх у виробничому процесі. Клас інтелектуалів стали найчастіше визначати як соціальну спільноту людей, що втілює в собі знання й інформацію про виробничі процеси і механізми суспільного прогресу в цілому. При цьому підкреслювалося, що головним об'єктом власності, який дозволяє цьому класу займати домінуючі позиції в суспільстві, є не земля і капітал, а інформація і знання, якими володіють конкретні люди. Найбільш очевидною ознакою цього класу є високі стандарти освіти, прийняті в цьому середовищі. Особливість класу інтелектуалів.
По-перше, вони можуть здобути необхідні їм засоби виробництва в особисту власність. По-друге, їм не потрібно експлуатувати інші соціальні групи для утвердження власної ролі в соціальній структурі. Доступність інформаційної техніки і технологій приводить до того, що дедалі більше інтелектуальних працівників одержує можливість індивідуального виробництва інформаційних продуктів. У результаті вони поставляють на ринок не свою робочу силу, а готовий продукт своєї інтелектуальної діяльності, що найчастіше високо цінується. Ознаками цього класу є також виняткова мобільність, готовність відносно легко поміняти місце роботи, здатність створювати інтелектуальний продукт на ходу. Сучасні транснаціональні корпорації. За умов, коли технологічний прогрес уможливив створення найуспішніше працюючих корпорацій за наявності стартового капіталу всього в кілька доларів, швидкими темпами почали розвиватися компанії, орієнтовані на використання високих технологій та інтелектуальний потенціал їхніх засновників. Сьогодні п'ятнадцять з двадцяти найбагатших людей США очолюють компанії, що виникли протягом останніх двадцяти років. тринадцять з двадцяти не одержали ні цента спадщини, а самі створили і розвинули свій бізнес. На початку кар'єри в них в активі були лише хороша освіта, оригінальне мислення і неймовірна наполегливість. Період, що почався із середини сімдесятих років, характеризувався різким зростанням доходів представників класу інтелектуалів. Створюючи унікальний продукт, що є основою господарського прогресу і дуже високо цінується в умовах ринкової економіки, працівники інформаційного сектору забезпечили собі найвищий рівень добробуту. Вже до середини дев'яностих років більше вісімдесяти відсотків американців, які мали статки понад один мільйон доларів, досягли подібного результату самі, а не одержали його в спадщину. Нині з мільйона найбільш багатих американців понад сорок відсотків це люди творчих професій, лікарі, вчені й адвокати. Інші шістдесят – наймані менеджери великих компаній, дві третіх яких – бакалаври або доктори наук. При досягнутому рівні добробуту представників класу інтелектуалів і їхніх дітей дедалі більшого значення набувають постматеріальні цінності. Дуже показовим є приклад Білла Гейтса, який одержує міжнародні нагороди за добродійність, що виражаються десятками і сотнями мільйонів доларів пожертвувань. Розташовані в його будинку монітори постійно демонструють шедеври світового живопису з передавальних камер, встановлених у залах найбільших картинних галерей. Оголошено, що його діти не успадковують весь капітал, а одержать небагато на життя для того, щоб самостійно його будувати. Однак неодмінною умовою такого будівництва є одержання якісної освіти. Політика зменшення соціальної нерівності.
Постіндустріальний розвиток багатьох країн Заходу характеризується пріоритетом соціальних функцій, підпорядкуванням виробництва інтересам людини. Це розцінюється як еволюційний, прогресуючий процес. Вважається, що Німеччина стала першою державою світу, в післявоєнній конституції якої було закріплено положення про соціальну державу. Ставши головною умовою прогресу, соціальна державність була заснована на конструктивних засадах, що дозволило кожній людині відчувати певну стабільність у бурхливому потоці соціальних змін повоєнного періоду. Складовими поняття «соціальна держава» тут розглядають справедливість та гідне людини існування для всіх. Забезпечення соціальної спрямованості ринкової економіки зумовлює необхідність перерозподілу доходу. Зі зростанням суспільного багатства нації постає потреба дедалі більше ресурсів ставити на службу людині задля досягнення хоча б мінімальних стандартів здоров'я, харчування й доходів. Бюджетні платежі забезпечують пільги соціально незахищеним верствам населення. У розвинених країнах є державні програми медичної допомоги, соціального забезпечення, допомоги сім'ї, що реалізують шляхом перерозподілу доходів через бюджет. Уряд бере на себе завдання зменшити соціальну нерівність у суспільстві, вживши певних заходів і реалізувавши цільові програми. Так, у п'ятдесятих роках у США популярною стала ідея суспільства загального благоденства. Урядова політика була спрямована на зменшення кількості бідних та зміцнення середнього класу. В останні десятиліття уряди багатьох західних країн приділяють значну увагу програмам охорони здоров'я. На це виділяються значні кошти з бюджету. Забезпечується лікування та профілактика найманих працівників та пенсіонерів, а людям, які не мають страхового полісу, допомагає держава. Наприклад, політика адміністрації американського президента Клінтона у дев'яностих роках була спрямована на полегшення податкового тягаря середнього класу, надання податкових пільг підприємствам, що створюють нові робочі місця, щорічне підвищення на двадцять мільярдів доларів інвестицій у федеральні програми, здійснення реформи системи охорони здоров'я. Схожі програми існують і в інших країнах – Німеччині, Австрії, Франції, Великій Британії, скандинавських країнах. Зменшення соціальної нерівності відбувається через податковий механізм – запровадження високих прогресивних податків на високі прибутки. У багатьох країнах запроваджено прогресивну податкову шкалу, за якою високі прибутки обкладаються високими податками. Не всім це подобається, проте сучасна демократична держава прагне піклуватися про всіх своїх громадян. Однак тезу про зменшення соціальної нерівності поділяють не всі дослідники цієї проблеми. Міжнародна група аналітиків під керівництвом французького економіста Пікетті у грудні дві тисячі сімнадцятого року оприлюднила доповідь, в якій на підставі конкретних статистичних даних було зроблено висновок, що розвинені країни за масштабами соціальної нерівності скотилися до рівня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Ряд аналітиків вважає, що вибухове зростання нерівності поряд із глобальним потеплінням є однією з головних загроз людству.
Звісно, становище нинішніх бідних на Заході неможливо порівнювати з початком двадцятого століття. Розрив складається на рівні соціальних можливостей. Нижні верстви суспільства ніколи не подолають класовий бар'єр і не скористаються благами сучасної цивілізації. Навіть у такій соціально орієнтованій країні, як Німеччина, найзаможніші десять відсотків суспільства мають сорок відсотків національного багатства. А на найбідніших п'ятдесят відсотків припадає лише сімнадцять відсотків, як і сто років тому. Науково доведено, що зменшити нерівність дозволить правильно побудована прогресивна шкала оподаткування. Цього домагаються соціально орієнтовані країни Європи. Однак у США і низці інших країн є навпаки тенденція до зниження податків для надбагатих осіб і корпорацій, що знову ж таки підсилює соціальну нерівність.